Чорні, червоні, квіткові та яскраво-рожеві весільні сукні. Більшість дівчат зізнаються, що такий образ обрали тільки для того, аби порадувати око мешканців та гостей свята. Юлія нагадувала радше готичну наречену, але каже, що чорне вбрання на свій найважливіший день у житті не одягла б.
Юлія. Ну, парад наречених це не означає тільки біле плаття, тут е, стиль любий. Головне фата, букет і так далі. Так, біле, біле, біле. Символізує чистоту.
Христина, у свою чергу, іде в ногу з часом. За свій весільний наряд обрала футбольну символіку. Каже, що часто разом із своїм чоловіком дивиться футбол і вболіває. Відтак про вбрання довго не думала.
Це якраз от саме зараз це символічне, це вбрання у мене йде. А так я приймаю вже втретє участь у параді. Образи придумую сама, а втілити мені образи допомагають мої подруги.
Креатив та серйозність, з якими дівчата підійшли до підготовки, вразили навіть організаторів цього року. Вони дали дівчатам більше волі. Ті, у свою чергу, не підвели.
Дуже багато е, якихось е, яскравих несподіванок навіть для мене як організатора. Дуже багато е, людей в цьому році приєдналося до організації. Е, кожна група придумає щось цікаве, щоб е, вразити, е, показати себе з найкращого боку. І це дуже радує, е, тому що, е, як кажуть, одна голова хорошо, а якщо їх багато, це набагато краще.
Розбавили сучасність параду наречених середньовічні учасники. Дами та лицарі прийшли з різною метою. Хтось покрасуватися вбранням, а хтось вибрати даму серця.
Але в моїх планах ще багато інших платтів в середньовічному стилі пошити собі і, можливо, колись.
І всі нормальні хлопці ми прийшли на парад наречених, незаміжніх дівчат, щоб вибрати, як ви сказали собі, даму серця, даму, з якою проведемо своє майбутнє.
Під вечір на центральній площі міста разом із нареченими зібралося ще з понад тисяча ужгородців. Уже там визначали найкращу у конкретних номінаціях – макіяж, зачіска та сукня. На завершення шляхом жеребкування організатори обрали ту, яка отримала сертифікат на відпочинок.